Доброго дня, шановні студенти, колеги. Сьогодні ми зібралися в цій залі для того, щоб головне пригадати. Як тільки вберуться в чарівні білі квіти сади навесні, засвітять дивовижні свічки каштанів, а восьмого та дев'ятого травня ми відзначатимемо День пам'яті та примирення та річницю Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього року з нагоди сімдесятої річниці перемоги над нацизмом ми пропонуємо вам нове гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Дизайн українського червоного маку розроблено за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною ілюзією: з одного боку воно уявляє квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі.
Настав час розпочати серйозну розмову про об'єднання на рівні держави. Ось чому президент і видав свій указ, навколо якого комуністи і прихильники партії регіонів розпочали пропаганду протидії під приводом, що відміняється святкування дев'ятого травня. Нам завжди бракує часу ознайомитися дослівно із указами. І я хотів би звернути вашу увагу іменно на дослівний, на, ну, процитую вам указ президента. Звернутися до державних органів, органів місцевого самоврядування щодо визначення одним із пріоритетів їх діяльності забезпечення шанобливого ставлення до пам'яті про перемогу над нацизмом, суспільної поваги до ветеранів війни, учасників українського визвольного руху часів Другої світової війни, жертв нацистських переслідувань, нинішніх захисників вітчизни, а також надання їм державної підтримки.
Заснули мальви коло хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же ж, мамо, ви ж бо не одна, багато малька сіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Тисяча двісті двадцять п'ять днів українська земля знаходилася під п'ятою ворога, але вбиті в боях, померлі в концентраційних таборах, депортовані, евакуйовані та емігранти становили чотирнадцять з половиною мільйонів осіб.
У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому випало пройти через горнило битв і дожити до цього світлового дня. Все менше їх залишається в життєвому строю, даються взнаки і опалена війною молодість, сирі окопи і бліндажі, голод і холод, хвороби й рани, їхні груди вкриті медалями, на скронях сивина. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати.
Дед, привет. С праздником тебя, дедушка. Ты как там, готовишься?
Спасибо, внук. Хорошо, что помнишь. Китель погладил, ордена при мне.
Слушай, дед, я тут хотел сказать тебе.
Знаю. Ты где хранишь?
В левом, под сердцем.
Ты там шапку надел?
Надел. С Днем Победы, дед.
Слава Украине!
Помним, гордимся, победим.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, хоч сльози підіймись, холоне кров, а стукіт серця миті вже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки, те страждання, Господи, скажи. Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі Сердець ви свої не берегли.
Ну, мабуть, тяжкий період зараз відчуває кожен з нас, тому що те, що ми побачили, ми повинні пам'ятати. І ми повинні пам'ятати, що український народ, він незламний. І в шістдесятому році завершилася тільки активна боротьба Української повстанської армії. А останній боєць Української повстанської армії двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вийшов з підпілля і звернувся за українським паспортом. У нього не було ніякого. Він каже, я українець, паспорт в мене був один. Тому я впевнений, що ми з вами пам'ятаємо і перемагаємо. Дякую.